Ефір.
Ця пісня. Є.
Ще зранку обнесли.
Дивіться сьогодні в телесніданку. Друга світова очима дітей. Телеканал 1+1 готує приголомшливий документальний фільм «Діти перемоги».
Коли слухаєш цих людей, коли ще намагаєшся це все відтворити, потім у кадрі, як це було, стає страшно.
Як дівчина Володимира Кличка на американське шоу ходила. Телеодруження та теледіти. Зіркові поповнення на 1+1. Телепроект, який відкриє українцям незвідані сторінки нашої історії.
Это цепляет очень сильно.
Документальний фільм, який приголомшить новими фактами.
Коли слухаєш цих людей, коли ще намагаєшся це все відтворити, потім у кадрі, як це було, стає страшно.
Але розповість про головне, що на зміну чорним дням завжди приходить радість.
Радість від звістки, що війна скінчилася.
Як знімають документальний проект «Діти перемоги», не пропустіть за декілька хвилин. Американські телевізійники вигадали чергову кумедну забавку під назвою «Вище або коротше». В гості до телеведучого Джеймса Кордена на його The Late Late Show завітала актриса Хейден Панеттьєрі, дівчина боксера Володимира Кличка. Корден запропонував їй одну гру. На сцену вивезли 6 однакових за розмірами шаф, а в них шестеро статистів, четверо хлопців і дві дівчини. Стояли так, що видно було лише їхні голови, причому на одному рівні. Хайден мала вгадати, хто з учасників вищий зростом, а хто нижчий. З першою парою статистів Хайден впоралася без проблем. Вона одразу вгадала – хлопець нижчий за дівчину. З другою парою було складніше. Хайден довго думала, хто з хлопців вищий. Та врешті-решт вгадала й тут. А на останній парі статистів Хайден здала позиції. Вона впевнено сказала, що хлопець нижчий за дівчину. Однак все виявилося зовсім навпаки. Телевізійна пара Осадча Горбунов стали офіційним подружжям. За тиждень до народження дитини зірки розповіли про це в ексклюзивному інтерв'ю журналу «Віва». Розповісти про свої стосунки пара вирішила, тому що цікавість їхніх шанувальників просто зашкалювала. Фанати ніяк не могли розібратися, чи Осадча з Горбуновим дійсно пара, чи таємниця навколо їхніх стосунків вдалий піар-хід. Жодного піару, запевняють закохані, лише щирі почуття. Однак ділитися подробицями одруження не хочуть.
У таємниці тримається поки що і все, що стосується новонародженого сина Осадчої та Горбунова, який з'явився на світ 18 лютого цього року. Нагадаємо, Юрій Горбунов та Катерина Осадча не єдині із зірок 1+1, які вирішили покращити демографічний стан в Україні. Так стало відомо, що телеведуча Ольга Фреймут зі своїм чоловіком чекають вже на третю дитину в родині. Мальовничі київські пагорби і старенькі будинки біля станції метро Дніпро. Саме тут телеканал 1+1 готує масштабний телевізійний проект просто зараз. Тут купа телевізійників і знімальної техніки, але ви їх не бачите, тому що зйомки ведуться не на землі, а під нею. Сьогодні ми вам покажемо, як знімають документальний фільм «Діти перемоги». Діти війни – це життєстверджуюча правда про малечу, яка пережила Другу світову. І правда гірка про тих малюків, які навіки залишились дітьми. Знімати фільм почали в січні. Частина документалки розгортається в підземеллі. Група львівських євреїв в 43-му році ховається від гітлерівців у каналізації. Їх було декілька десятків, але вижили одиниці. Вони 414 днів просиділи в сирому підземеллі, повному щурів і кажанів. Серед тих, хто вижив у львівській каналізації, маленька дівчинка Христина Хігар. На основі її історії і знімають цей документальний фільм. Христина – єдиний живий нині свідок тих подій. Автор фільму Світлана Усенко вела довгі переговори про інтерв'ю з нею. Старенькій жінці згадувати про ті події дуже важко.
Коли слухаєш цих людей, коли ще намагаєшся це все відтворити, потім у кадрі, як це було, стає страшно. Мені, особисто я не уявляю, як люди 414 днів прожили в каналізації.
Львівську каналізацію 40-х років відтворюють у київському підземеллі. Знімати одне місто в іншому для кіношників – звична справа. Звісно, якщо немає конкретної прив'язки до місцевості.
Велика команда людей працюють над тим, щоб цей майданчик підготувати, щоб зробити все, щоб відповідало тій атмосфері. Тому тут, звичайно, вже не до розкоші. Тут ми знімаємо чисто по хвилинах, по сценах, ми знаємо, як ми знімаємо, ми знаємо, що ми хочемо з цього отримати.
Серед тих, хто створює фільм «Діти перемоги», оператор-постановник Віталій Панасюк. Вам в таких умовах доводилося працювати?
Ну, в принципі, я думаю, що за 20 років зйомок на 1+1 доводилося ще в гірших працювати.
Тут, серед калюж ґрунтової води, сирості і в обмеженому просторі, Віталій, немов художник, підбирає кольори і відтінки майбутніх кадрів фільму.
Нам би не хотілося зробити зображення такими, як в багатьох телесеріалах, коли навіть в такому приміщенні, як в метро, Світло, звук там, все повинно бути максимально правдиво, і звук цей, і світло мають бути максимально такими, як в житті.
Поки під землею готуються до зйомок, на поверхні також кипить робота. Зараз тут процесом керує режисер картини Олексій Єсаков. Він каже, багато чого знімав за свою творчу кар'єру і багато де бував, однак створювати фільм у підземеллі – це в його житті вперше.
Я вот никогда до этого не был в канализации, полной летучих мышей и очень узкого ограниченного пространства, где вокруг вода.
А як, до речі, працювати з актрисами в таких умовах?
Вот,
Там купа кажанів, дійсно.
ну, актрисы у нас смелые. И для кого-то это, конечно, будет сюрприз, потому что мы еще снимать не начали. Кто-то сейчас зайдет, наверное, испугается.
Серед сміливців і Наталка Щука. Впізнали, ще вчора вона розповідала в сніданку вихідному про принади Києва. А вже сьогодні Наталка знімається в кіно. Який це шлях від журналістки сніданку до актриси?
Ну, насправді це не дебют в кіно, але дебют в такому жанрі, в документальному кіно, так? Я взагалі просто захоплююсь тим, що робить Свята Усенко і Віталій Панасюк. Я навіть хотіла попроситися у них на майданчику хоча б одним оком подивитися на те, що вони роблять.
Але вийшло так, що закохану в кіно журналістку запросили знятися у фільмі. Тут вона грає молоду вагітну дівчину на ім'я Геня, яка разом з групою євреїв спускається в підземелля, аби врятувати своє життя та життя ще ненародженої дитини. Але згодом вона наважується на страшний крок.
Заради того, щоб врятувати 10 інших людей, вона була змушена вбити свою дитину. І в одній зі сцен, тому що вона почула, як ходять німці, коли вони сиділи в каналізації, і дитина почала плакати.
А чому було змушено?
І вона зрозуміла, що треба щось робити, тому що німці почують крик дитини, спустяться і повбивають всіх.
Акторам на майданчику надзвичайно складно. Вони грають людей трагічних доль і через себе пропускають те, що відбувалося з героями картини в ті дні.
Не дай бог нам этого понять. Не дай бог нам этого пережить. Вот, но задуматься об этом и понять, что эти люди чувствовали тогда и каково им было, над этим стоит. К сожалению, что так все было. И это цепляет очень сильно.
Тут багато буде емоцій. Ну, по-перше, співчуття, тому що люди пережили дуже багато, і голод, і холод, і ось життя в таких умовах.
Це співчуття, друга – це злість, тому що у нас будуть певні герої фільму, ну, я маю на увазі в художній частині, ну, ті самі німці, які розстрілювали євреїв, да, або ті самі там поліцаї, які теж чинили якісь звірства, або НКВД, які вбивали людей на Західній Україні. Ну, в деяких моментах, можливо, і радість. Радість від звістки, що війна скінчилася.
Про війну очима тих, хто втратив на ній своє дитинство. Документальний проект «Діти перемоги». Дивіться вже в травні на каналі 1+1.